Найдорожчий атракціон в Буковелі, на який я ніколи в життю не піду, тому що це, по-перше, небезпечно, по-друге, найдорожче. Це ковзанка.
Це неправда.
А що ви дивитесь ціни, кажіть, скільки то грошей коштує покататися на ковзанах? Ковзани у вас хоч нормальні? Дивлюся, диви, порвані, порвані, які хороші, порвані, я звідси он довижу його.
Дуже, дуже хороші. Не робіть, не робіть нам погану рекламу.
Порвані. Н- Не точите їх вообще. Хороші? Це що, нові чи що?
Хороші. Так, це нові ковзани.
Новенькі, нічого собі, ви ж їх точите. І скільки грошей стоїть покататися, а не отако?
Е, катання, доро...
Отако от.
катання дорослого коштує в нас денні сеанси триста гривень.
триста гривень за сеанс, правильно?
Так. Дитячі двісті п'ятдесят.
Дитячі.
Все залежить від періоду, в який ви прийшли. Зранку це найдешевше, є перший офіційний сеанс.
А чекай, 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 чекай. А ковзани all inclusive такі новенькі людям, виходить?
Та, звичайно. І це ще тільки Б-категорія.
Ладно, я. А це тільки Б-категорія. А А-категорія що там, ще лучше чи що?
Да. Ще крутіше.
То слухайте, я, наверно, передумав, то я, наверно, йду до вас кататися, чи що? А, у вас ще є ковзани з каблуком, без каблука, виходить, правильно?
Так, це фігурні для дівчаток, це А-категорія.
Вообще крутяк, нічого собі.
Максимально м'які і зручні.
Коротше, все, я передумав, тепер йду, напевно, на ковзанку Буковеля. Ви беріть лижні куртки Вельвет, щоб вам було класно, вентиляцію відкривати будете на ковзанці, щоб було краще кататися.